Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас ранок такий гарний, такий тихий, спокійний і дуже-дуже тепло. Мабуть, починається бабине літо. А моє відео починається з букету. Я частенько в своїх відео закидаю такі букетики у вазі, тому що дуже полюбляю, коли в мене квіти стоять на столі. І неважливо, звідки вони, можу нарізати щось з клумби, а можу просто на толоці нарізати. Якось сьогодні прямо біля коров знайшла такі гарні квіти. Може, хтось скаже, бур'яну нарізала та й поставила. Ну, нехай, але він красивий, він квітне, а ще й дуже гарно пахне. Тому ж мені подобається. Бо якщо гарний ранок, гарний настрій, то красу бачиш в усьому. І на днях я була в райцентрі і, звичайно, забігла в Аврору. <laughs> Як же бути в райцентрі і не забігти в Аврору? Що ж там цікавенького і новенького? Купила я собі таку лопатку для сиру, дуже мені хотілося давно її придбати, ніде не зустрічала. Також взяла таку взбивалку для капучино, кофе, молоко взбивати. А дітвора робить какао, то буде їм дуже цікаво взбивати какао, потім молоко додати. Ну і, звичайно, посуд. <laughs> Ой, як мені хотілося такої тарілки, отаке як блюдо. Вона така кріпка, вона така гарної якості, така класна, класна така тарілка. Дуже гарно на неї буде викладувати щось. І отака тарілочка, також дуже гарної якості. Взяла одну, мені багато не треба, просто щоб, ну, от, щось сфотографувати, наприклад, там буде красиво, яркенька така. Так, що в мене тут іще? У мене тут іще чашка. Е, навіть я б сказала, це горнятко для кави. Нова чашка — це для мене взагалі. Дуже полюбляю, е, особливо каву пити в такій, в такому горнятку. Ну, носочки такі на вправляння для дому. Все, отакі покупочки я зробила в Аврорі. <laughs> Від чого дуже щаслива. Ну і, мабуть, довго чекати не буду, а буду все випробувати в ділі.
І зараз швиденько хочу заколотити і спекти яблучний пиріг. Продукти всі свої, домашні, домашні яблука, яйця, молоко, масло – це те, що завжди є в холодильнику, все те, що є вдома, все те, що під рукою. Бери і випікай собі, будь ласка. Я вже не знаю, вкотре я печу цей яблучний пиріг, і він з'їдається миттєво, іноді буває так, що він навіть не вспіває охолонути. Він легкий в приготуванні і дуже-дуже смачний. В ньому дуже-дуже багато яблук. І саме довше, що робити для цього пирога, так це, мабуть, приготувати яблука. Тобто їх треба очистити від серединки, від шкурки і міленько-міленько порізати такими дольками. Я готую його зразу на дві порції і вам напишу рецепт також на дві порції, бо готувати його на менше просто нема ніякого сенсу, він враз з'їдається. Молоко з маслом поставлю на вогонь, щоб воно трошки нагрілося і масло розтопилося. А також по рецепту йде чотири яйця, а я візьму п'ять, бо у мене то великі, то маленькі, а ви дивіться по своїх. Тут уже великої точності не потрібно. Яйця розбиваю по одному, щоб не попало в мене ніякої скорлупки, щоб потім не доставати її звідти. Так мені зручніше. Добавляю весь цукор зразу і ставлю збиватися яйця з цукром. Звичайно, це можна робити будь-яким міксером. Ставлю на саму велику швидкість, бо нам потрібно, щоб яйця з цукром збилися добре, ну, в таку гарну піну. Ну і поки наші яйця збиваються, то я в муку добавлю дрібку солі, дві чайних ложки розпушувача і ванілічки. І все гарненько перемішаю, щоб воно з'єдналося. А наші яйця з цукром збилися, масло наше розтопилося в молочкові, і я так збавляю трошки швидкість і вливаю молоко з маслом. Нам треба, щоб воно гарно все вимішалося. І все. І поступово додаю муки. Швидкість міксера не додаю, а отак потихеньку, щоб нам зберегти оту пухнастість, оті взбиті яйця, щоб нам не осіли, то поступово. Поступово нам треба вимішати муку недовго, потихеньку.
Отаке воно виходить пухнасте, збільшилося в об'ємі, чого нам і потрібно. І тепер на листик вистелений бумагу я десь половину тіста отак виливаю і розподілю його по всьому листику. А в остальне тісто я беру наші різані яблука і отак всі їх туди висипаю. І тепер оці всі яблука треба гарно вимішати, щоб кожна долічка яблука була змащена тістом, щоб вони такі були змащені-змащені. І рівномірно викладу їх на листик, на це тістечко, щоб більш-менш не було кучок, а так, щоб більш-менш розподілити його. Зверху мені захотілося посипати так трішечки цукром, можна навіть з корицею, хто полюбляє. Воно так зарум'яниться, буде рум'яненьке. І в мене духовка розігріта на сто вісімдесят градусів. І ставлю туди свій пиріг хвилин на тридцять п'ять. Нехай печеться. Ммм, а запах, ну ось вам і красота смакота. Ось так нарізала я на своє блюдо, виложила нове. Отакий він в розрізі. Яблучка знаходяться в пирогові рівномірно. Він такий пухнастенький, пухнастенький. Так що пробуйте, готуйте, дуже смачно і просто. І всі ваші рідні будуть просто задоволені від такого пирога. А у мене вже заварилася кава. І буду випробовувати <laughs> оту штукенцію, взіб'є вона в піну молочко чи ні.
Ну, в общем, не знаю. Так я робила чи ні, молоко взбивала холодне, може забагато, може якось не так. Щось не дуже воно взбилося. Ну, хоч трішечки пінки було. <laughs> Тож буду смакувати каву з пирогом. А всім дякую за перегляд. Гарного вам дня! Готуйте, смакуйте і нехай у вас все вдається. А на цьому в мене все. Бережіть себе і своїх рідних. І все буде Україна! Всім пока-пока!